Сьогодні порозв'язуємо підсумкові контрольні роботи з математики з підготовки до ДПА 4 класу. Виберемо для себе першу роботу і перший варіант. Варіант 1, робота 1. Дивимося, в завданнях 1-3 вибери правильну відповідь і познач її. Перше завдання. Як число 930 009 записати цифрами? Давайте подивимося. Варіант А у нас 903 009, варіант Б 930 009 і варіант В у нас 93 009. Якщо ми уважно подивилися, то ми з вами знайшли, що наша правильна відповідь – це варіант Б 930 009. Завдання 2. Який із дробів 1 п'ята, 1 дев'ята, 1 сьома найбільший? Ми з вами знаємо, що найбільший буде той, у якого знаменник буде найменшим. Якщо подивимося, числа 5, 9 і 7, найменше це у нас з вами 5. Да? Тобто найбільший дріб буде 1 п'ята. Наступне, яке число є розв'язком рівняння? 2200 помножено на це дорівнює 6600. Давайте пригадаємо компоненти дій при множенні. Перший множник, другий множник, добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Ми з вами знаємо, коли ділимо між собою круглі числа, можемо викреслити однакову кількість нуликів. Тобто залишається 66 поділене на 22, це у нас з вами виходить 3. Пригадуємо правила ще раз. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. У завданнях 4-5 установити відповідність. З'єднати лінію вираз і його значення. Тобто обчислюємо і знаходимо його відповідь. Дивимось, 3000 плюс 30. Це у нас буде 3030. Да? 30 тисяч плюс 300. Буде 30 тисяч 300. 300 додати 30 і додати 3. Нам буде 333. Дуже легесеньке завдання. З'єднай лінією виміри прямокутника та його площу. Давайте для початку пригадаємо. Ось так у нас виглядає прямокутничок. Там можемо його поставити, можемо його покласти. Можемо ось так зобразити, можемо ось так.
Так, для того, щоб знайти площу прямокутника, площа у нас літера S, нам потрібно довжину помножити на ширину. Да? Дивимося, перші розміри у нас 5 і 6. Тобто площа першого прямокутничка з довжиною 5 і 6 у нас буде 5 помножено на 6, буде 30. І оскільки це площа, вимірюється в сантиметрах квадратних. Площа вимірюється в квадратних одиницях. Дивимося, це у нас 30 сантиметрів квадратних. Так, тепер шукаємо для другого. У другого прямокутничка його виміри 2 см і 10 см. Тобто площа для другого це у нас 2 помножене на 10. 2 помножено на 10 це у нас з вами буде 20 сантиметрів квадратних. Да? З'єднуємо. І третій прямокутничок у нас з вами має виміри 10 метрів і 3 метри. Його площа буде дорівнювати 10 помножено на 3, це у нас з вами 30, і оскільки його одинички це метри, то будуть метри квадратні. З'єднали. Ще раз, для того, щоб знайти площу прямокутника, нам потрібно довжину помножити на ширину. Наступне завдання – виконай завдання 6 і 7 і запиши відповідь. Дивіться, в шостому завданні у нас такий з вами великий приклад. Для початку нам потрібно проставити порядок дій. Дивіться, у нас є віднімання, ділення, додавання і дужки. Ми знаємо, що перша має бути виконуватись дія в дужках. Дивимося, в дужках є дві дії – ділення і додавання. В пріоритеті у нас ділення, потім додавання. Більше дії в дужках немає, тому залишається, що третя дія буде в нас віднімання. Так, почнемо з першої. У нас з вами 93 465. І ділити ми будемо на 3. Так, спочатку давайте визначимо, яку розряд ми візьмемо. Дивимося, 9. 9 більше, ніж 3. Так, тобто ми можемо почати з дев'ятки. Ділимо. 9 ділимо на 3, можемо взяти по 3. Да? 9 мінус 9, 9 на 3 на 3 – 9, відняли 9. Тепер зносимо трієчку. 3 ділимо на 3, у нас буде 1. 1 помножити на 3 – 3. Зносимо наступну циферку 4. 4 ділимо на 3. Знову можемо взяти по одному. Да? 1 помножити на 3 – це у нас 3.
Так, але тут треба відняти 4 мінус 3 – 1. Так? І зносимо наступну циферку, це у нас 6. 16 ділимо на 3. Це у нас з вами буде по 5. 5 на 3 – 15. Можемо відняти. 6 мінус 5 – 1. 1 мінус 1 – 0, тому не пишемо. І зносимо знову п'ятірочку. 15. 15 ділимо на 3 по 5. Ми щойно ділили, у нас було вже таке число. Так, з першою дією все зробили. Переходимо до дії другої. В другій дії нам потрібно додати. Давайте подивимося, чи має однакову кількість циферок наші числа. У нас 31 155 і 87 578. Тобто кількість розрядів у нас однакова. Тому можемо спочатку взяти нашу відповідь і додамо наше число 87 578. Перевіряйте себе, щоб у вас кожен розряд був під розрядом. Підкреслюємо і починаємо додавати. 5 додати 8 – це у нас з вами 13. 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 додати 5 – це у нас 6. 6 додати 7 – це у нас знову 13. 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 додати 1 – це у нас 2. 2 додати 5 – це у нас 7. 1 додати 7 – це у нас 8. І 3 додати 8 – це у нас з вами 11. І другу дію ми з вами виконали. І залишається у нас з вами третя дія. Третя дія віднімання. 136 845 треба відняти те, що ми з вами отримали в дужках. Тобто відняти треба результат нашої другої дії. Давайте запишемо 136 845. Підписуємо, починаючи з кінця. 3, 7, 8, 1, 1. В такому випадку, якщо ви будете підписувати з кінця, ви ніколи не помилитесь в розрядних одиницях. Тобто у вас завжди одинички будуть під розрядом одиниць, десятки під десятками. Якщо ви починаєте підписувати спочатку, то перевірте, чи ви правильно розставили розрядні одиниці. Так, і віднімаємо. 5 відняти 3 – це у нас з вами 2, 4 відняти 3 – це у нас з вами 1, 8 відняти 7 – це у нас з вами 1, 6 відняти 8 ми не можемо, тому позичимо десяток у трічки.
Отримаємо 16. 16 відняти 8, це у нас з вами буде 8. Пам'ятаємо, що ми у трічки позичили, тобто тут залишилось 2. 2 відняти 1 – 1. І 1 відняти 1 – це у нас з вами 0. У нас вийшло ось таке число. 18 112. І наступне сьоме, останнє, це у нас уже завдання. Розв'яжи задачу з поясненням. Два однакові автомобілі перевезли разом 120 тонн вантажу. Перший автомобіль зробив 5 рейсів, а другий – 3. Скільки тонн вантажу перевіз другий автомобіль? Дивіться, у нас є, давайте скорочену умову спочатку зробимо. У нас є перший автомобіль, да? І другий автомобіль. Що нам з вами відомо? Що разом вони перевезли 120 тонн. Тобто разом 120 тонн. Так. Перший автомобіль зробив 5 рейсів. 5 рейсів, а другий зробив 3 рейси. Да? Скільки тонн вантажу перевіз другий автомобіль? Дивіться, тобто у нас є рейси і є тонни. Дві різні одиниці. В першій дії ми з вами знайдемо, скільки разом рейсів зробили і перший, і другий автомобіль. Оскільки вони однакові, то і вантажу кожен із них віз однакову кількість за кожен рейс. Тому спочатку знайдемо в загальному, скільки у нас було зроблено рейсів. Перший зробив 5, другий зробив 3. Тобто разом вони зробили 8 рейсів. Це разом. Тепер дивіться, ми знаємо, що разом вони зробили 8 рейсів і разом вони перевезли 120 тонн. Давайте знайдемо, скільки тонн вантажу було перевезено за один рейс. Тобто для цього нам потрібно загальну масу, тобто 120 тонн, весь вантаж, поділити на кількість рейсів, поділити на 8. Так. Давайте поділимо. Якщо ми з вами 120 поділимо на 8, то у нас з вами, для тих, хто забув, можемо ось так зробити. Беремо спочатку 12. 12 ділимо на 8, це у нас з вами буде по одному. Да? Мінус 8. Віднімаємо 2 мінус 8 не можемо, 12 мінус 8 це у нас з вами 4.
І це у нас буде по 5. 5 на 8 у нас 40. Тобто це дорівнює 15 тонн. Це вантаж за один рейс. Тобто один рейс зробив і перевіз 15 тонн. Тепер давайте повернемося до нашої умови і подивимось, скільки тонн вантажу перевіз другий автомобіль. Тобто нас цікавить тільки, скільки перевіз другий автомобіль. Тому третя дія. Дивіться, за один рейс перевозиться 15 тонн, а другий автомобіль зробив у нас 3 рейси. Тобто ми кількість рейсів множимо на кількість вантажу за один рейс, да? І отримаємо 3 помножити на 15. 3 множимо на 10, це у нас з вами 30. 3 множимо на 5, це 15. 30 плюс 15, це у нас з вами 45 тонн. Це у нас з вами перевіз другий автомобіль. Ще раз давайте перевіримо, скільки тонн вантажу перевіз другий автомобіль. Бачите, ми з вами відповіли на питання задачі, тому можемо написати відповідь. 45 тонн вантажу перевіз другий автомобіль.